Ну що ж, хлопаки, SafeMoon проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкращий за SafeMoon та з інших своїх конкурентів? Добрий день, друзі, ми із України. Ви, напевно, раді чути цю фразу і раді почути мене, тобто містера Атланта. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та а, доволі крутого формату, котрий ви потребуєте все більше і більше з кожним випуском. Це битва P два P Games. HoneyWood проти SafeMoon, яку гру обереш саме ти? Поїхали! Розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. Це P два P блокчейн гра, в якій ви можете заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Мені то точно. Грати п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Всього ж декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Отож, як можна заробити? Перший з варіантів – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати власний прибуток у реальні гроші. Другий з варіантів – заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв, що є дуже нескладним. І третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Переходимо до наступного пункту, це команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Бітмарт, Окіс, Заостата та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів. А ось тепер перейдемо до HoneyWood, і це SafeMoon. SafeMoon Inu керується спільнотою дефляційний мем токен. SafeMoon Inu роздає два відсотки власникам. Це стимулює всіх холдерів і винагороджує людей, які залишаються на борту. Запущено в двадцять першому році ранньою спільнотою членів по всьому світу SafeMoon Inu. Це розумний мем токен, і це залишається тут SafeMoon Inu результатом Doge і SafeMoon. Токен мему з а, позамісячним потенціалом. Насолоджуйтесь мемами, залишайтеся на сміх. І працювати разом як спільнота, щоб досліджувати галактику. SafeMoon Inu в основному виправляє те, чого бракує іншим проектам. Ліквідність заблокована на шість років, право власності відмовлено. SafeMoon Inu заслуговує якомога більшої видимості, погодьтеся. Саме тому ми створили ком'юніті маркетинг. Гаманець, будь ласка, зробіть пожертву та а, на вказану нижче адресу, щоб допомогти проекту. Винахід ефіріум був революційним для блокчейну. Екосистеми в цілому, оскільки вперше в історії людини люди отримали, а, спосіб, отримали спосіб запуску власних токенів смарт-контрактів. Протягом багатьох років мережа Ethereum була місцем для а, і за замовченням для запуску інноваційних проєктів на основі блокчейну. Є багато переваг стандарту E R C двадцять, це робить це робить можливість для розробників розробляти apps, dApps на Ethereum blockchain. Це також допомагає оптимізувати всю стандартизовану систему процес. Це причина того, що S M E використовує технологію E R C двадцять. Порівняння HoneyWood та SafeMoon Inu. SafeMoon Inu – це гра жанру P два P Earn, котра є власне непоганою, але однозначно є куди рости і до чого рости, тобто до нашої улюбленої гри HoneyWood. Оскільки HoneyWood увібрала у себе усі можливості, усі переваги P два P Earn Games. Можливість заробляти всього лише п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість грати гру, можливість брати гру з собою, можливість складання своїх розумових навичок та не тільки. Підсумок: після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із даною перемогою, а ми зустрінемося із вами в наступному випуску. Бувайте!